Шановне товариство, непростий час. Казна порожня. Розграбували все, що можна. Ми не встигали просто орієнтуватися. Вивозили літаками гроші, картини, образи. То там інформація, що везуть, то там інформація, що везуть, то там. Знищені дуже багато документів. Розруха. Ми зараз будемо хотіти, можливо, більших пенсій. Ми зараз будемо хотіти, можливо, якихось кращих соціальних виплат. Але ми маємо розуміти, що тільки разом, тільки спільно усі підприємці, які будуть платити податки, податківці, які не будуть пхати руку і не будуть хотіти вкрасти, вчителі, які будуть хотіти виховати українця, патріота своєї держави, лікарі, які будуть з розумінням відноситися, селяни, які будуть допомагати. Всі ми разом, усі політичні сили, усі громадські організації мусимо разом тільки починати відбудовувати нашу державу. Стільки століть, стільки загиблих, стільки героїв, стільки юних смертей. сімнадцять років хлопчикові, ось той з Небесної Сотні, на Інститутській, він помер за тридцять секунд. Лікар сказав, ми маємо тридцять секунд. Я кажу, і що я можу робити? Кличте священника. І ця лікарка, вона до сьогодні має серйозний, серйозний душевний біль, тому що вона не могла порятувати сімнадцятирічну дитину, тому що пуля була просто в легеню. Сьогодні плачуть матері, сьогодні плачуть сестри. Я бачила, як плачуть дорослі чоловіки. Вони плакали без сліз, але кожною краплинкою своєї душі та тіла. Наші сльози мають зараз обернутися в велику і могутню боротьбу за становлення держави, яку ми обов'язково відродимо, яку ми обов'язково відбудуємо і будемо жити щасливі, вільній, соборній, могутній Україні.